Привіт, друзі! Ми знову знаходимося на центральному демополі компанії в Житомирській області, де проведемо чергове обстеження наших культур, який на сьогоднішній день вони мають стан. Останній раз ми проводили обстеження 13 днів тому і зараз перевіримо, що змінилось за цей період. Наразі знаходжуся всередині посівів кукурудзи між двома гібридами. З правої сторони ми маємо гібрид ГКТ 3213, з лівої сторони ГКТ 250. Ще 13 днів тому ми могли тільки бачити на рослинках появу волоті. Завишки вони складали 1,50 м, 1,80 м. На сьогоднішній день всі гібриди у нас цвітуть, можете в цьому переконатися. Завишки рослинки складають у нас більше 2,5 метрів, щойно заміряв. Кожна рослина заклала у нас по два качани, навіть є і подекуди і три. Так як у нас в цьому році є достатньо вологи, я думаю, що 100% ми матимемо 2. Ну, а третій, надію, що теж, але це ми побачимо згодом. А це наш соняшник. З правої сторони ми маємо соняшник стійкий до трибенурон-метилу. З лівої сторони соняшник Керфілд. За цей час ми теж маємо бачити різницю. В рості соняшник був метр, метр 20, на сьогоднішній день він вже метр 80, навіть 2. Соняшник Керфілд чуть-чуть нижчий, різниця в них десь сантиметрів 20-30. Це нічого не означає, він є такий по будові. Фаза тоді, як ми проводили моніторинг, була зірочки. На сьогоднішній день є вже розкриття квітки, подекуди вже й поява. Я думаю, що за днів 3-5 ми матимемо повноцінний цвіт на всіх гібридах. Друзі, зверніть, будь ласка, увагу. Є масова поява шкідника Діабротика. Особливо, де є посіви кукуруза по кукурузі. Ось, будь ласка, можете побачити його вже негативну роботу. Отак він, поки ще є мало качанів, волоті, він вже активно починає прогризати молоді листки. Вон він всередині сидить, будь ласка, подивіться.
Це дуже небезпечний шкідник, він виїдає волоть, початок качана і не дає йому повноцінно розвиватися. Тому, будь ласка, не нехтуйте рекомендаціями, моніторте свої посіви і працюйте від цього шкідника. В свою чергу можу вам порекомендувати такі препарати компанії, як Міст Супер, Оперкот Акро, Ранчо. Можна їх вносити і поодиноко, а ще краще комбінувати для кращої ефективності. Його є дуже багато, особливо з цієї сторони, де соняшник. Він вилупив з яєць і зараз перелітає на перший гібрид. Ось, будь ласка, дивіться, скільки його є. Потрібно негайно обробляти. Ось тут дуже добре видно, як діабротик шкодочинить кукурузі. Ось, бачите, це так просвітляються листочки, це він повиїдав. Ще раз повторюю, це дуже шкодочинний шкідник. Нехтувати їм не потрібно, тому що він активно розмножується, відкладає яйця в землю. І на наступний рік ви матимете у 2 рази, а то в 3 більше даного шкідника. Друзі, хочу ще звернути вашу увагу. У більшості, так, діабротик говорять, що поїдає молоде листя, початок качана, волосся на качану, але я хочу вашу звернути увагу. Дивіться, що тут робиться. Ось молоде стебло, вони його повністю вже перегризли. Їх дуже тут багато. Це просто жах. Їх тут більше 20 чи навіть 30 на одній рослинці. Ось ще одна вже теж перегризена. Будь ласка, не нехтуйте, повідомляйте своїм клієнтам, щоб моніторили посіви і негайно проводили опрацювання.